Можна кілька хвилин, я хотів про стан судочинства зараз.
Давайте, стисло, мабуть, так.
Так, значить, дивіться, зараз з прийняттям цього закону суди мають чіткі ознаки комерційних організацій. Якщо раніше це була чисто державна установа, от, яка формально не була зацікавлена у судових розглядах, от, у судових рішеннях, то наразі ситуація змінилася, тому що кошти судового збору йдуть на утримання суддів, на вчинення судочинства. От. Тобто суддя на сьогодні зацікавлений прийняти ухвалу, за яку 1378 гривень треба, щоб оскаржити, щоб наступний суд прийняв також ухвалу, от, і щоб людина, яка звернулася до суду, пройшла багато кіл. От. Раз, ага, ухвалу скасували Вищий адміністративний суд, тепер повертаємося до суду першої інстанції, починається все спочатку.
А там, глядишь, какой-то ремонт сделали в суде, построили там сауну небольшую или что там у них, какой-то буфет. <clears throat> Или куда эти деньги-то идут? Они же все-таки идут, если серьезно, в бюджет государства, да? Или как-то возвращаются судам? Где тут коммерция?
Вони йдуть в бюджет, от, а з бюджету суди з цих коштів фінансуються. Тому що раніше було інше призначення. До цього судовий збір йшов на те, щоб, наприклад, стояв принтер у суді, от, щоб його помічник міг роздрукувати швидко і належно там судове рішення. Ну, такі дуже потрібні речі. От, щоб папір закуповувався. Тобто такі допоміжні речі. А з фінансування, зарплата, свої там все інше, от, там багато пов'язаних з судочинством витрат, вони йшли чисто за рахунок державного бюджету. От. Наразі ситуація змінилася і судді стали зацікавлені. Тобто, дивіться, якщо суддя живе за кошти судового збору, то ви його повинні розуміти, що він вам ніколи не звільнить вас від сплати судового збору.
Ох, как мы его понимаем, конечно.
От.
Как мы его понимаем.
Я хочу сказати, що я з великою повагою відношусь до суддів, незважаючи на те, що в мене є дуже серйозні істотні запитання до їхньої діяльності, до їхніх судових рішень. Тому що
А это вот, не перебивая, в том же законе про такую коммерциализацию судов, да? Заложено вот это вот.
воно, як би вам сказати, людина недосвідчена, не фахівець цього не бачить. Це тільки фахівець, який Бачив, яке було положення закону, яке по використанню судового збору, тобто на інформаційні послуги, там, на принтери, на таке.
Ага.
От. І тепер я бачу, що там написано на забезпечення судочинства і утримання органів судової влади.